О, мої хлопці. Так, ставте підписки під канал, бо дуже мало люди ставлять. Тільки лайки ставлять і переглядують відео. Ну, мені треба, щоб люди ж і підписувалися. Щоб YouTube бачив, що я це не даром знімаю вам і не показую даром. Бо хочу набрати і вже, як кажуть, заробляти гроші на YouTube, потому що жизнь у нас одна, а треба якось заробляти на жизнь. Е, так, ставте під, підписки, бо мені нужно воно. Я хочу просто попробувати себе в бізнесі, як воно вийде. А може, дай Бог, якимсь там стану професором. Не знаю, може, яким і стану. Ставте підписки обов'язково під канал.